Друзі, всім привіт! Ну що, починаємо нарешті свою мандрівку до Львову. Їхати на майже сім годин. Я надію, що це буде не перше останнє відео, відео, як в мене завжди в мандрівках. Я записую початок і потім все. Але ні, хочеться зробити влог вам. Дивіться, у нас потяг швидкий, швидкісний. Вийшов квиточок, брали в останній час за тисячу гривень, це двадцять чотири долара, я вже подивився. Тому буду трішечки вам ціни робити туди-сюди, туди-сюди. Надіюсь, що вийде. Не встигли не поїсти нічого, тому зараз там будемо перекусики робити, можливо, якісь фоточки з того, що ми їмо і скільки це буде коштувати. А далі вже зі Львову буде. Всім пока. Так, швиденький перший наш сніданочок. На двох виходить десь двадцять п'ять доларів. Це у нас сирнички, це у нас ось така файна штука. Похер що це, але вона файна. І два фреша.
Ну, короче, прикинь, вот так берет банку ноль пять, так раз. Вторую берет, вторую.
Ще не хватало мені мусорнутися тут. О, Міша виграв, дивись.
У мене тройка була. Три!
З боді розійшлись.
Проіграв.
У нас е, відкриття від Жені, кол від Богдана, Мишко від Волин. Трошки менше трьох блайндів. За нього горнинок. Ми репушимо.
А скільки тут номінал? Я не знаю. А скажіть хоч
Я думаю, я думаю, там широкі опени, які хочуть з'їздити за наші.
Рожеві.
Оптимизм выходит.
Я навіть не хвилююсь.
Я не хочу голос зривати.
У тебя победа, ты easy просто. Они там решают, кто там что заберет побольше.
Та, дивись, там, там широкий open, широкий call за, за двох.
За тебе
Накидайте мені гроші.
Бодь, бо, от я більше всього боюсь Бодю.
Я за тебе, Міша, вболіваю. Ой, как мы за вас переживали. Все, тут у нас тоже короткий есть.
Мені хочеться просто уїбати.
Та це Женя ще зробить.
Піду в один Д.
Нормально, це я розумію. О, це хорош.
Бля.
Та похуй, тройка жива. Головне, щоб тройку ніхто не чіпав твою.
Та не жива, походу.
Головне, щоб трійку ніхто не чіпав.
Бля! Ну як так? Ну, я, я надіюся, що
Что там? Десятка, что?
Три!
Ой-ой-ой, давай даму,
Десятка.
Три!
даму, даму. Три, три,
Три!
Бубновая десятка.
три, три, три.
Три черви, блядь.
Бубнової десятки.
Бубновая
Три черви.
Дайте камбекнути за все.
десятка.
Ой-ой-ой, піку!
Спокойно, десятка.
Піку! Піку!
Бубновая десятка.
Піку, піку, тройку.
Сімка підходить, сімка підходить.
Та ну! Та ну!
Так, я, а у Богдана.
Так, у нас перша перерва, турнір, я приїхав майже під е, перерву, сів, е, стартовий сорок, е, дають сто блайндів. Е, на жаль, перші роздачі там трошки не пішло. Е, з сорока залишилось тридцять три, сидить Міша Гути, вони балуються, там рейзи, три бети в холодну. Зайшов на ББ, добавив, флоп король дам, е, флоп дама валет десять був навіть, і типу, з король дами трохи програв, тянув, тянув, Міша всліпу поколив прифлоп, і в нього виявилося тут король. Я ще гарно відскочив на рівері. Е, тому таке, граємо, атмосфера непогана, людей збирається побільше. Всі там обговорюють роздачки, ось така двіжуха. Е, з еволюції от є багато хлопців, тому будемо спілкуватися і потрошечки в колію входити. Рейс поїхали тринадцять блайндів. Е, так, друзі, давайте швиденький звіт за сьогодні. Багато розповідати не будемо. Перший день серії, все класно, зустрів багато знайомих. Е, зіграв перший турнір серії, це прогресивний нок по сім тисяч. Е, закладував два входи, сів звичайний флайт, не турбо. Е, непогано все йшло. Е, спочатку трішки втратив стек, потім е, потрошки грою наживав, Зміг навіть зробити один нок мінімальний, потім великий нок, великий банк за мишка гутого вибили. Але після цього закінчилась реєстрація і пішов якийсь жорсткий кардет, і після цього просто якийсь там raise пас, блайнди проставив, задефав, не попав, все тому подібне. І структура, на жаль, стає трішки погана в кінці. І залишилось тринадцять блайндів, десять людей до проходу. Сьогодні одинадцять проходило, людей більше. На raise від регуляра запихнув валетів тринадцять блайндів. Після роздумів за те, що в мене збільшений нок, отримав call на король три сютових. Якщо взяти по математиці і те, що там суперник ризикує сорок відсотків стека, не пролазить його call навіть у, у рега, але і такі реги, які роблять теж мінусові коли. На жаль, вилетів валети в король три. На сьогодні все. Ноками відбив п'ять триста із семи, не сів другий раз, вважайте, зекономив. Тому на сьогодні все. Завтра в планах грати Омаху, але на неї прийду трішки пізніше, бо завтра дуже файний турнір. Це буде турнір Charity, де ми будемо лудити у волинах за те, щоб отримати файні призи. Я отримав класні призи на київській серії. Там я виграв таку гільзу, я виграв там каву, все. Тут треба брати якісь серйозні подарунки. Якщо я зможу ще е, щось більше виграти, якесь файне, то, можливо, розіграю серед вас. Тому до зустрічі завтра. Так, ось така файна вечеря буде. Достатньо цікавий стейкхаус. Знайшли по рекламі. Інстаграм, як завжди, знає, куди ви прийшли і дає вам файні, е, файні реклами е, закладів, тому вирішили сходити в стейкхаус. Е, ціни достатньо плюс-мінус від наших е, демократичні, тому взяли ось таку пасту стейк, взяли ось такі барашки. Прикольно в тому, ось да, така ще тарілочка. Взяли, прикольно в тому, що можна навіть ось тут по ребрышкам взяти порцію собі, якщо ти дуже багато не їсиш. Е, легкий алкоголик, легкий чайочок, і побачимо, скільки це потім вийде по чекові. Так, ну що, як я казав, ціни достатньо плюс-мінус демократичні вийшли. Да, чек начебто такий величенький, п'ятдесят п'ять доларів, чайовими, можливо, там під шістдесят буде. Ось залишимо. Але було дуже смачно, за довгий період я зміг е, насолодитися м'ясом. Було дуже файне м'ясо, порізане. В стейкі не було, як я не люблю, багато жилистості, бо інколи приносять стейк на триста грамів, а в ньому сто грам просто сала, <laughs> жира. Тому було дуже все файно і плюс-мінус для стейкхауса дуже файна ціна. В Києві це точно було б рази півтора дорожче. День два, сніданочок, нове місце. Приблизно теж вийде на двох з фрешами двадцять п'ять доларів. Круасанчик, тостик, фрешик. Поїхали. Містері турнір, валет три проти дами п'ять. Е, вільна каса.
Ще вільна каса.
Хтось рибай. А я тебе покривав. Рибай. Зараз, звичайно, відкриємо. Тут оп, король вісім. Тузи, бачите, я ж кажу.
Ох ти що ти.
А тут туз валет. Вони без аутів.
Ну, да.
Ну, то, то що, я ж не присікаюсь.
По, лі- по валітах виіграємо. Красиво.
вісім вісім.
Ні, щось там мало вісімок. <laughs> Щось мало дуже вісімок. Може якусь. Та так не цікаво. А, а побочки в кого мене з ним?
Підожди.
Та я нема- навіть побочки нема.
Руслан не по...
Еволю... Еволюція, блін, заробляє гроші.
Рустам не позор нас.
Сиди... Сидить в charity, да, ось charity турнір. Ці хлопці грали відбірку на хайролери, а потім дивлюся, вони ось тут. Два еволюціонера взяли.
Четверка падает.
Сім тисяч Т М на гранд-фінал.
Віка. Квиток за сім тисяч, вітаю.
тридцать шесть тысяч.
Е, сорок одна.
Подвійний олин.
Извини, извини.
сорок одна. Call, добре шоу, будь ласка.
Короли вальты. Да, вот тройки, пятерки.
Живенький.
Живи как. У меня живые восемь семь в пику, девять шесть крест. Как я не оказался там? Или девять. Надо было ехать. девять четыре. Надо было ехать.
Живий неприємно.
Пооткрывали. Три.
Червені в кого немає, стрій, все. Вже все.
Король, дама, победа.
Шоудаун.
Плохо.
Піка. Так. Тут є флеш, а там є фул.
Full house.
Удачи.
Куда?
Крутите барабан, call, я сказал. Call? Да.
Так старалка дама.
Получается, я без аута пока. И, и хреста. Победа.
Всім привіт. Ну що, коротенький звіт. Другий день серії для мене. Зіграв charity турнір, спробував і задонатити, і пограти. Пожбурляв сліпу олини, трішки не пощастило, ноків, на жаль, не зробив. Чотири входи, пішли на добру справу, не засмучимося. Сіли в Омаху, там було трішечки пасивно, скучно, неприємно. Да-да, це Омаха. На жаль, не заходили взагалі руки. Просто падав там кардет півтори-дві години до половини стартових, потім потроївся, зробив нокаут під кінець реєстрації і начебто все добре. Потім ще зміг знайти одне подвоєння, знов кардет, і останнє там виставлення в дев'яти блайндах, сім до призів е- за Половину середнього стека поїхав десь сімдесят на тридцять. Не пощастило. Верхня двохсторінка і попадання проти нижньої двохсторінки, яка закрилася. А, ще була невеличка поїздочка за нокаут, дуже гарний, п'ять тисяч, при баїні вісім, мінімалки десять, але не зміг теж виграти шістдесят на сорок. Тому буває, на сьогодні все. Завтра буду пробувати відбіля-, відбиратися в хайролери. Якщо не вийде, то сяду в акумулятор. На сьогодні все. вісім е, поставив, тисяча триста, чотириста отримав і дякую. Так, сьогодні вирішив попробувати кухню Сонати. Минулі рази було непогано, але трішки дороговато в них. Заказав собі крем-супчик, пасту з морепродуктами. І ще мені повинні фреш принести, але поки його нема. Приблизно повинно вийти таке десь доларів сімнадцять, там гривень сімсот. Знімаємо. Приємно. Ну, блядь, ну монетка, чого ж ти така, це, блядь, ти сильна волина, блядь. Тут мені треба щось ловити. Не тобі.
Ну, Рустамчик.
Будь ласочка, разочок. Ну стояти проти Сашеньки.
А в мене щось лишиться? Чи на всі?
Ну, у мене шістдесят шість десь. Так, ну що, друзі, якщо ви хотіли дізнатися, чим займаються покеристи між флайтами, коли є годинка перерви, ми зараз це побачимо. Позаду мене сидять, курять кальян і грають в китайський покер. Так, так, начебто безбожна гра, але вона на великі гроші. Далі що в нас ще? Я п'ю чай, люди їдять борщ, хтось просто собі відпочиває. Е, там навіть є те, що ми засуджуємо, крутиться три барабанчика, пробують зібрати три сімочки. І потім всі йдемо по замазки грати в покер, бо ми це любимо.
Шестерка! Шестерка!
Так, всім привіт. Ну що, коротенький звіт про третій, третій день серії. Ми сьогодні приїхали відбиратись на хайролери, покеристи не пунктуальні, не прийшли, ми не почали. Я почав грати акумулятор, вони зібралися. Надурили мене. Е, буває. Окей, зіграли акумулятор, дві спроби в перший flight по тисяча триста. Змогли з двох спроб пройти в другий, який за чотири чотириста і отримати півтора стартових стека. Далі було багато качель, було екшен, але це не важливо, бо була гарна кінцівка дня. Там був рекреаційний гравець, де він грав з піпом дев'яносто, приймав олини всліпу. На жаль, не зміг в нього е, подвоїтись, потроїтись, була ситуація і отримати середній стек для другого дня. Тому ось такий результат. Сьогодні загрузили дві тисячі шістсот, зекономили трошки, бо не грали дорожчі стейчі, але це теж дуже файно. Завтра в мене буде вихідний, а в вівторок я повернуся вже до містері турніра. Ви хочете запитати, напевне, чому я такий мокрий? Це я біг до вас робити звіт. А насправді ні. Це я біг грати турніри на VBet. Пока. Так, у нас сніданочок сьогодні
Пушки даже ніндзя.
Конечно, це ж борщ.
ось в дуже класній файній компанії з файними е, такими блюдами. Дівчата.
Файними блюдами, а дівчата не файні.
Та файні вже то зрозуміло ось це.
І зі смачними дівчатами.
Да, і дуже файні краєвиди у нас ось. Ось такі. Так, добре. Ніка, привіт. Ми зустрілися з тобою.
Привіт.
Ну, де ми могли таки зустрітися? В файному місті Lviv. <laughs> За нами ратуша, старе, старе місто. Я тобі нарешті його покажу, бо ти таки сидиш, гріндиш, кнопочки свої натискаєш. Ось, професійних покеристів не знайшов, знайшов тільки тебе, тому візьму інтерв'ю в тебе. Розповідай, як в тебе взагалі складається серія, який в тебе настрій і що ти можеш розповісти в загальному про якісь свої враження.
Так, ну дякую за компліменти, звісно, дуже приємно. От, е, ну, серії всі ідентичні, через те, що не складаються, якщо брати суто гри, але настрій від цього не псується. Тільки вчора перший раз за п'ять днів тільтанула трошечки, але <laughs> було за що, бо ще провокували питаннями інші гравці за столом. А так, що, дисципліна, тримаємось, сподіваємось на те, що якась там містична дистанція колись щось має повернути. Розвиваємось, терпимо, піднімаємо собі ввечері настрій спілкуванням з крутими гравцями, з професійними гравцями, з рекреаційними гравцями, <laughs> з новими людьми.
Угу. Зрозуміло.
В цілому настрій позитивний. От.
Добре, а ти кажеш, тільтанула. Як, як твій тільт виражається?
А, ну, можу щось грубувати відповісти, але намагалася втримувати без е, поганих слів, але трошки з агресією. І я думаю, що людина побачила мій настрій і зрозуміла, що так більше не буде робити. Але ввечері вона вирішила знов підчепити цю тему, і я вже трошки грубіше відповіла. І от зараз я все ще сподіваюся, що він більше не буде мені нічого казати, бо гравець грає серцем, Він цього не скриває і щось питається десь пояснити, де його думка, ну, не питалась і некоректно.
Угу.
То хотіли підчепити, в них вийшло. А так, щоб щось там кидати, гупати, кричати, хлопати, ні, такого нема.
Угу.
Просто щось може трошки різко відповісти, в цілому, в цілому нормально.
Добре. Дивися, ну ми знаємо, що в загальному офлайн такий дисперсійний, да, ми там надіємося на якісь доїзди, але в загальному, як ти взагалі до нього готуєшся? Які в тебе, можливо, там є е, кожен день ритуал, чи якихось щось ти робиш, не робиш, чи просто приходиш, катаєш щось, як це?
Прям перед всією серією ніяк не готуюсь, окрім якщо там чарти передивитися, щось таке. А кожну, ну, саму серію, коли є фінальні столи, в мене є змога паралельно грати і дивитись з одним наушничком, то я дивлюсь трансляцію, роблю скріншоти гравців, яких я ще не знаю, або бачила, але не бачила за грою, <laughs> щоб знати обличчя, да?
І потім вони до стінки висять з крестиком, да, коли?
Коли я їх вибиваю.
<laughs> Да.
Да. Ні, просто я собі таким чином нотую після кожної фіналки роздачі. Як тільки за мною за стол трапляється цей гравець, я собі за дві хвилини по скрінам пролиснула, в мене вже є на нього ноц. І типу, я думаю, що це прикольна робота пророблена, і навіщо мені просто дивитись, хто там виграє, ще користь якусь треба з цього підчеркнути, то в мене всі вже на карандашику.
Ну да, да, да. Ну да. Тут повинна бути рекламна інтеграція айфона, купити айфон з пам'яттю один терабайт, тому що ноців дуже багато на офлайн потрібно.
<laughs> Да. У мене не такий.
Айфон, зв'яжіться з нами, будь ласка, ми сімнадцять Pro терабайт візьмемо на обзор. Так, добренько.
Да.
Ну, в загальному, дивись, ми прийшли з тобою відпочити більше, тебе мучити сильно питаннями не буду. Я придумав собі теж під кінець таке більше питаннячко, що, ну, щоб ти продовжила речення, от давай, покер — це...
Переїзди. <laughs> Якщо те, що зараз береться на ум в цілому, свобода, відпочинок, подорожі, знайомства, спілкування, якщо брати офлайн в більшості. А так, ну, це дійсно свобода. Якщо брати моє життя до покера і зараз, то ти прям вирішуєш їхати на цю серію, не їхати, це не обязаловка, то ти сам рішаєш, що тобі робити.
<laughs> Да, да, да.
Вилетіти з турніра, не вилетіти, це вже не ти рішаєш. <laughs> Але от, свобода, сьогодні у нас вільний день з тобою, і це, це не свобода разве? Ну да, потратили ми по пару входів, ну не склалось, ну в цілому.
Та хто їх рахує? Я зрозумів. Добре. Дякую тобі взагалі, що виділила час. Тоді ми йдемо з тобою снідати і вільно в свій свободний графік, який в нас є, відпочивати. Дякую.
Дякую.
Так, ну що, у нас покеристи не тільки грають в покер, тому вони тусуються на ратуші. Дуже файні види, багато людей з самого початку відкриття, десь людей тридцять-сорок. Ось, але це не заважає нам трішечки погуляти, відпочити і зробити крутий контент.
Ну так, капець, сильно щось поміняється, якщо тут така підійде.
Моє улюблене місце відвідувати. Ми сюди ходимо кожен раз. Купляти якісь нові сувеніри, взагалі побачити виставку.
Так, відпочинок, вихідний, експрес. Е, Як можна ще відпочивати? Це у нас сауна, розрахована на шість-вісім людей. Комната відпочинку для дорослих, кому є бажання. В загальному тут ще просто комната, де можна посидіти. Е, є джакузі, є холодний басейн, є римська сауна така лайтова для тих, хто полюбляє. Е, душики. І, звичайно, там наша там е, сауна, де можна прогріти кісточки. Ще ось тут вони і отут. Годинка вартує там тридцять доларів, мінімально дві годинки шістдесят доларів, але кайфанути і відпочити це потрібно. Тому з покеристами саме то зайти і зловити свій кайф. Капібара, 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 капібара.